Вправа 1154. Не виконуючи побудови, визначте, через які координатні кути проходить графік рівняння. Ну що ж, стартуємо. Для початку згадаємо, що таке за координатні кути або координатні чверті. Якщо ми намалюємо на площині систему координат, то вона ділить всю площину на 4 координатні кути або координатні чверті. Позначаються вони перша, друга, я позначу і третя. Ну, ось тут у нас буде четверта. Тобто зараз, щоб зрозуміти, через які пройде кути, бо у нас це рівняння, це у нас пряма пропорційність, у нас воно проходить через початок координат, то тому, що ми робимо? Давайте ми виразимо одну величину через іншу, наприклад, y через x. То ми записуємо, що 2х мінус 6y дорівнює 0, переносимо тоді 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді вийде мінус 6y дорівнює було 0, так, зліва мінус 2х, плюс 2х стане мінус 2х. Є? Ну що ж, чудово. Тобто виходить, що у нас мінус 6y дорівнює мінус 2х. Як знайти y? Ми тоді записуємо, що y дорівнює, потрібно мінус 2х поділити на мінус 6, на відомий множник. Є? Ну, мінус на мінус буде плюс, а залишиться 2 шостих або 1 третя х. То ми записуємо, що y дорівнює 1 третя х. Ну, що це означає? Що якщо х більше нуля, то і y буде більше нуля, бо тут однаковий знак, то тоді проходить через першу чверть. Ну і якщо х менше нуля, то y буде менше нуля, тобто проходить через третю чверть, бо тут у нас х менше нуля і y менше нуля. Ну що ж, записуємо, що якщо х менше нуля, так пишемо, то y також у нас менше нуля. Так? Якщо х більше нуля, тут знак однаковий, то пишемо y більше нуля. Так? Отже, проходить через першу і третій координатний кут. Записуємо. Отже, рівняння проходить через, записуємо перший і третій координатний кут.
Є? Отже, в першому завданні перший і третій координатний кут. В другому завданні 3х плюс y дорівнює 0. Ну що ж, якщо ми перенесемо плюс 3х через знак дорівнює з протилежним знаком, то y буде дорівнювати, було плюс 3х, стане мінус 3х. Ну добре, що це означає? Це означає, що у y і x будуть протилежні знаки. Якщо x записуємо, якщо x більше нуля, то y буде менше нуля, бо там знак мінус. То пишемо y менше нуля. Є? А x більше нуля, це ось сюди, y менше нуля, це четверта. І знову пишемо, якщо x менше нуля, то y буде більше нуля. Так? То виходить, що ми тоді будемо у другій координатній чверті x менше нуля, а y більше нуля. Тобто проходить через другу і четверту координатну чверть або координатні кути. Записуємо отже. Отже, рівняння, ну або графік рівняння. Рівняння проходить через, отже, другий і четвертий координатний кут. Координатний кут. Є? Добре. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 1,9х дорівнює 190. Ну що ж, тут у нас немає y. Це означає, що x у нас, це рівняння, чому дорівнює x? Ну, давайте ми виразимо x. X буде дорівнювати. Для цього ми добуток 190 ділимо на відомий множник на 1,9. І ми отримаємо, що х у нас дорівнює. Це все одно, що 1900 поділити на 19, це буде 100. Х дорівнює 100. Є? Ну що ж, через який координатний кут тоді проходить це рівняння х дорівнює 100? Це вертикальна лінія. У нас буде х дорівнювати 100, і якщо y додатні, і якщо y від'ємні. Тобто у нас така вертикальна лінія, яка паралельна осі ординат. Тобто вона проходить через перше і четверте, Через перший і четвертий координатний кут. Тобто записуємо, що якщо y більше нуля і y дорівнює, і y менше нуля, то записуємо x у нас більше нуля є. Тобто ще раз, додатні y і від'ємні y при додатніх іксах – це перша і четверта координатна чверть або координатний кут. Записуємо, отже, рівняння, ну або графік рівнянь, мене не поміститься, напевно. Отже, рівняння проходить через, записуємо перший і четвертий координатний кут. Координатний кут. Є? Ну і що ж, у нас четверте завдання: мінус 8y дорівнює 720. Ну що ж, знайдемо тоді y, то ми пишемо, що y у нас дорівнює. Потрібно добуток 720 поділити на мінус 8. Є? Ну що ж, частка буде від'ємна. Одне з чисел від'ємне. 72 поділити на 8 це буде 9, і 1 0, то це буде 90. Отже, y дорівнює мінус 90. Ну, що це означає? Що і для додатніх іксів, і для від'ємних іксів y все одно буде від'ємним. Записуємо, якщо x більше нуля і x менше нуля, то записуємо, y у нас від'ємне, значить y менше нуля. Є? То дивимося. Для додатніх іксів і для від'ємних іксів y менше нуля. Тобто ми в третій і четвертій координатній чверті або координатних кутах. Записуємо, отже, рівняння або графік рівняння, графік рівняння проходить Через, записуємо третій і четвертий координатний кут. Координатний кут. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Визначте, через які координатні кути проходить графік рівняння. В першому завданні перший і третій. Так. В другому завданні другий і четвертий. В третьому завданні у нас перший і четвертий. Є. І в четвертому завданні у нас третій і четвертий. Є. Ну що ж, ось таке завдання про координатні кути і графіки лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.